Вітаю! З вами Андрій. Сьогодні у нас черговий сублімаційний сеанс – запікання килимків для миші. Пам'ятаєте, колись ми з вами робили вже таке? Можете переглянути це відео на каналі. Але оскільки зараз сувенірна тематика переживає відродження, та й у нас є нові термопреси, на яких це можна показати, то сьогодні ми зробимо кілька нових килимків. Наші помічники ікс пі двадцять один два нуль на сублімаційному чорнилі, сублімаційний папір і багатофункціональний термопрес INKSYSTEM одинадцять в одному. Плюс сублімації – це швидке виготовлення. Ви можете взяти актуальний макет і зробити товар, який цікавий вашій аудиторії прямо зараз. Готуємо наші килимки до переносу. Друкуємо кілька макетів. Якість висока, папір у драйвері матовий. Не забудьте віддзеркалити. До речі, надруковані сублімаційні зображення діставайте з принтера обережно. Якщо доторкнутись пальцем, то частина чорнил зітреться і перенос буде не зовсім якісний. Підрізаємо зайве. Переходимо до запікання. Параметри температури двісті градусів, час сімдесят п'ять секунд. Інколи питають, чи потрібно додавати температуру, якщо у приміщенні, наприклад, активно працює кондиціонер. Відповідь – ні. Плита преса дуже гарно тримає температуру і кондиціонер на неї ніяк не впливає. Відкриваємо. Готовий виріб забираємо в рукавичках. Ну як вам? Захотілось чогось простого, подивитись, як чітко передаються лінії і наскільки насиченим буде чорний колір. А от тепер ми зробимо килимок, де колір буде на максимум. Фіксуємо зображення термоскотчем. Налаштування преса без змін. Залишайте коментарі під цим відео, ми виберемо найцікавіший і відправимо вам килимок для миші, який зробили сьогодні. Оце вже щось! Неймовірна передача кольору. Просто подивіться, яка насиченість. Такі килимки можна виготовляти на замовлення, а також вони підійдуть в якості лотів під час благодійних зборів. Підписуйтесь на канал, аби дізнаватись про новинки сублімаційного світу першими. Чекатиму на ваші коментарі, щоб відправити килимки. До зустрічі!